Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні мова піде про голубів, птахів, які живуть в безпосередній близькості від людини протягом багатьох тисячоліть. Голуби населяють лісові масиви, тропічні ліси, луки, савани, скелясті райони і навіть пустелі. Крім великої кількості голубів у дикій природі, сотні тисяч голубів живуть у неволі. Цих птахів часто тримають як домашніх тварин через їхню красу та інтелект. Голуби використовувалися як листоноші під час Першої та Другої світових воєн. Дуже багато поштових голубів загинули, коли доставляли пошту. Деяких птахів навіть нагородили медалями. Вони врятували багато життів. У різних містах світу голубу, як птахові миру, встановлені пам'ятники. Голуби мають тьмяне або яскраве оперення, залежно від довкілля та типу харчування. Найпоширеніший вид голуба має сіре оперення, і мешкають вони у місті. У голубів сильні м'язи, які використовуються для польоту. Це рослинноїдні птахи. Їх раціон складається з насіння, фруктів та різних рослин. Голуби дуже розумні тварини. Вони вміють пізнавати себе в дзеркалі, знаходити однакових людей на двох різних картинках і пізнавати всі літери алфавіту. Голуби мають винятковий зір і здатність ідентифікувати об'єкти на відстані 3 кілометрів. Вони мають дуже чутливий слух. Це соціальні тварини, які живуть групами, зграями. Вони створюють одну пару на все життя. Самка відкладає 2 яйця і через 18 днів вилупляються маленькі пташенята. Молоді птахи залежать від батьків протягом 2 місяців життя. Двоє батьків піклуються про пташенят і годують їх пташиним молоком, яке виробляється в зобі. Стінки зобу в період годування пташенят виділяють легендарне пташине молоко, схоже більше на сметану. Їдять пташенята таким чином: притуляються своїм дзьобиком до дзьоба мами або тата і злизують молочко. Голуби дуже гарно орієнтуються за сонцем, і у них чудова пам'ять на обличчя. Вони здатні запам'ятовувати непривітну людину і в подальшому цуратимуться її, навіть якщо вона не виявлятиме агресії. Зір у голубів дуже гарний, а очі чудово захищені. Птахи можуть навіть дивитися на сонце. Голуби є родичами вимерлого птаха Додо, який жив на острові Маврікій кілька сотень років тому.
Малята, пропоную сьогодні за допомогою пластиліну створити портрет голуба миру.
Нехай завжди у вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежиночка хай в'ється від порогу. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не надійдуть і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка.